Добрий вечір, кажемо аудиторії глядачів телебачення Кагарлицької громади. Слава Україні! Героям слава, нашим Збройним силам і всім тим, хто непохитно ось вже понад 300 днів боронить право українців на незалежну, соборну, самостійну українську державу. Ми виходимо до глядача із тижневиком Кагарличчина напередодні Різдва по григоріанському календарю. Тож тим, хто дотримується цього літочислення за міжнародним стандартом, кажемо: Христос народився, славімо Його! І пропонуємо до перегляду наш інформаційний тижневик Кагарличчина, у якому ось які теми і сюжети. Питання енергетики у пріоритеті на засіданнях оперативного штабу. Офіційну інформацію продовжимо повідомленнями про виконком і сесію Кагарлицької міської ради. Подалі від руського міра, а це означає і дерусифікацію суспільного простору. Енергетики відзначили своє професійне свято, а цій сфері економіки сьогодні вкрай важко. Новини зі сфери охорони здоров'я. Ну і як же не згадати про Миколаївське свято, що несе дітям стільки радості і приємних несподіванок попри воєнний стан. По чим нині новорічні деревця для свята? Інша інформація, повідомлення служби 102 і прогноз погоди у фіналі тижневика. Як і раніше, щопонеділка і щоп'ятниці відбувається засідання оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану. І там незмінно наш кореспондент.
Понеділок, 19 грудня, оперативний штаб. На початку засідання Кагарлицький міський голова Олександр Панюта привітав присутніх, а в їх особі всю громаду із Днем Святого Миколая.
Всім бажаю насамперед миру, здоров'я міцного, ну, і подарунків, хто заслуговує на подарунки.
В цілому ситуація в громаді стабільна, об'єкти критичної інфраструктури працювали безперебійно протягом вихідних. Ситуація цими днями з енергопостачанням була навіть кращою, ніж до того, хоча відключення, звісно, тривають. Тиждень, що починається, буде напруженим, продовжив очільник громади. Будуть засідання комісій, виконком, сесія міської ради. Після штабу засідала вже земельна комісія, яка розглянула до 100 питань. Працюватимемо і далі, сказав Олександр Панюта, щоб забезпечити альтернативним живленням заклади соціальної сфери, критичної інфраструктури.
Цей тиждень, я думаю, дошкільних, загальноосвітніх, позашкільних, де ще свята не провели, я думаю, ми проведемо.
Якщо це буде, ну, якщо ще не провели. Ми закупили подарунки, ну, освіта, будемо так говорити, придбала за кошти бюджетні, і в дошкільних закладах ми вручимо подарунки до свята Святого Миколая чи до Нового року. Але я думаю, цей тиждень ми ці дії зробимо від депутатів, від членів виконавчого комітету, в цілому від громади. Ми ці подаруночки вручимо.
На оперативному штабі 23 грудня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта інформував, що в основному все, що було заплановано на тиждень, виконано.
В принципі, все, що ми планували на цей тиждень, ми виконали. Я єдине, що не забуваємо, що сьогодні у нас 23 грудня. Ми повинні активно сьогодні максимально зареєструвати всі юридичні зобов'язання. Ну, можна ще понеділок, але бажано сьогодні максимально, тому я до всіх звертаюсь, бухгалтера, всі активно попрацювати в цьому напрямку і максимально, перше, зміни до бюджету бистренько занести в казначейство і, відповідно, пореєструвати всі зобов'язання.
Завершується навчальний рік, потім канікули до 22 січня. Школярі і дошкільнята від громади отримали новорічні подарунки. І ще є гарна новина.
Ми отримали спонсорський генератор на 12 кВт, дизельний. Ну, ми думали його так, по-іншому. Все-таки вже будемо так говорити рішення. Ми передамо його на адміністрацію парку. Буде там одна людина, і він буде аварійний на випадок, де кому необхідно, він буде виїжджати. І апарат дуже, ну, простий, такий цікавий, ну, якісний. Тому три фази 12 кВт, одна фаза 10 кВт. І так можливо використовувати і так. Тому ми його залишаємо за адміністрацією парку. Він на колесах, його можна акуратненько на причіп перемістити. Ну, ми все відпрацюємо. Це буде один аварійний на випадок десь щось для реагування.
Медики прозвітували, що хворих на ковід в громаді всього 13, із них на стаціонарі 10. Олександр Панюта закликав усіх, в першу чергу керівників комунальних служб, причепурити місто і села громади до Нового року та різдвяних свят. Хоч і відзначатимуться вони скромно в умовах війни, та все ж.
Офіційні повідомлення, продовжимо інформацію про виконавчий комітет і сесію Кагарлицької міської ради, яка відбулася 22 грудня, а їй вже традиційно передували засідання постійних депутатських комісій. Дивіться далі.
На виконкомі Кагарлицької міської ради було розглянуто 3,5 десятки назрілих питань життєдіяльності громади. Левова частина із них буде розглядатись і на сесії Кагарлицької міської ради, але перед цим необхідно пройти процедуру затвердження на виконкомі. Мова йде про бюджет громади на 2023 рік, програми підтримки розвитку комунальних підприємств, без них неможливо фінансування закладів медицини, освіти, культури та і нас, комунального підприємства Кагарлицької міської ради, телестудія ТБ Кагарлик. Програма підтримки у нас на 2023-2024 роки. Затверджувалися і інші програми, про них ми розповімо в сюжеті про депутатські комісії. А на виконкомі ще внесено зміни до складу призивної комісії. Підтримано пропозиції комісії з питань захисту прав дітей щодо визначення місця проживання дітей після розірвання батьками шлюбу. Затверджено вартість ритуальних послуг для відшкодування безоплатного поховання на території громади учасників бойових дій. Насамкінець погоджено на виконкомі перейменування залізничного пункту 71 кілометр на переселення. Сесія Кагарлицької міської ради відбулась 22 грудня в четвер. Традиційно їй передують засідання постійних депутатських комісій, які також, як і на виконкомі, детально розглянули програми та інше. Роботи у комісії чимало було, бо питань, запропонованих на розгляд сесії, багато, і це зрозуміло, адже кінець року і необхідно підготуватися до наступного 2023-го, війти в нього з новим, хоч і не таким розширеним, як хотілося б, бюджетом. Про це ми розповімо детальніше далі в нашому окремому сюжеті, де йтиметься про засідання сесії Кагарлицької міської ради 22 грудня. Перед початком сесії Кагарлицької міської ради 22 грудня міський голова Олександр Панюта вручив подяку Віталію Тарану за плідну депутатську діяльність та з нагоди ювілейного дня народження. На сесії ж депутати прийняли рішення про внесення необхідних корективів до бюджету поточного року, а також затвердили бюджет 2023-го. Головний кошторис Кагарличчини наступного року формувався з урахуванням фактичних показників 2022-го, тим не менше закладено деяке зростання доходів. Сесія підтримала звернення депутатів міської ради до обласної ради, обласної адміністрації щодо передачі в комунальну власність Кагарлицької міської територіальної громади котельні, розташованої в Кагарлику по вулиці Стадіонній, і яка перебуває нині на балансі комунального підприємства обласної ради «Кагарлик Тепломережа».
Прийнято звернення депутатів щодо повернення до Верховної Ради для розгляду закону щодо реформування сфери містобудівної діяльності. Серед інших питань, розглянутих на сесії, про надання дозволу на приватизацію об'єкта комунальної власності шляхом продажу на аукціоні. Традиційно було розглянуто низку земельних питань.
Термін дерусифікація увійшов у наш слововжиток після повномасштабної агресії Московії проти України. Сьогодні про дерусифікацію топонімів, тобто назв вулиць у наших містах і селах. Із декомунізацією вулиць справу завершили, хоч і тривала в нашому місті вона довго, зокрема майже 1,5 року. А от з дерусифікацією так бачиться складніше. У міську раду від жителів надійшло лише кілька пропозицій, хоча перейменовувати згідно із концепцією закону треба не один десяток вулиць у самому Кагарлику. Одну з них, вулицю Павлова, є думка назвати іменем загиблого воїна-земляка Віталія Філоненка, говорить його колишній вчитель Петро Ляшенко.
Кожного дня в нашій країні о 9 годині ми згадуємо всіх загиблих і військових, і цивільних у боротьбі з російськими загарбниками. Я в першу чергу згадую свого учня Філоненка Віталія. Він добре навчався, був дисциплінований, охайний, завжди усьому допомагав, відгукувався на всі питання. І краще йому давалися предмети гуманітарного циклу, і він був не раз відвідував олімпіаду з правознавства і історії на районному і на обласному рівні. Хотів стати офіцером. Батько його міліціонер, і його мрія здійснилася. Він став офіцером, служив у Києві в поліції і загинув на третій день війни. Ми на вулиці, в першу чергу з його однокласниками і поговорили. Потім я поговорив з жителями вулиці, і в процесі дерусифікації відбувається перейменування вулиць у нас в Кагарлику. Ми запропонували нашу вулицю Павлова перейменувати на вулицю Віталія Філоненка. Вважаємо, що пам'ять про цих молодих людей, які віддали своє життя, повинна жити. І те, що ми можемо зробити, ми робимо на своєму місці. Вічна слава нашим героям!
Слава Україні!
Слава Україні!
Петру Дмитровичу притаманна активна життєва позиція. Він спілкується з колегами і жваво цікавиться долями випускників рідної другої школи. Тож надамо ще слово ветерану освіти, дещо змінивши вектор сюжету.
Багато учнів, випускників Кагарлицької школи номер 2 імені Василя Павловича Дашенка стали на захист нашої батьківщини. Серед них і Семенов Олег. Це дуже активний був учень. Його не тільки в школі знали, а знали його і в місті. Він брав активну участь у проведенні різних заходів, відзначення новорічних свят. У школі був дуже активний. Мені, коли я готував книжечку про Дашенка, він мені допомагав робити фотографії. Я йому вдячний і горджуся такими учнями, як Олег Семенов та іншими нашими випускниками. І, звичайно, хочу сказати, що міг би ще розповісти про нього, але обставини не дозволяють сказати про нього більше. Після перемоги будемо говорити і про ті речі, які зараз не можна говорити.
Звісно, це поклик і логіка сучасних реалій – називати вулиці іменами героїв. Та все ж наше чи не найбільше бажання, щоб воїни-захисники поверталися додому живими і з перемогою. А позбавлятися від залишків руського міра необхідно. Енергетики сьогодні на вістрі суспільної уваги, звичайно, після Збройних сил. Адже своїми надзусиллями енергетики забезпечують саме виживання українців під час війни. Ну а професійне свято у енергетиків 22 грудня.
22 грудня відзначався День енергетиків, які в умовах воєнного стану виконують свою роботу для того, щоб критична інфраструктура та люди не поринули у повний блекаут. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта та його заступник Іван Сімцов привітали працівників місцевого підрозділу ПРАТ ДТЕК Київські регіональні електромережі.
Найщиріші слова подяки, спасибі вам. Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів вам у праці, миру якнайшвидшого, перемоги якнайшвидше.
Як ніколи ми відчули сьогодні, що таке електроенергія, що таке енергетика. Хоча завжди це стержень всієї промисловості України, енергетика. Но сьогодні особливо відчули. Тому ми надіємося на вас, що ви зробите все те, що в ваших силах буде, що наше населення буде з електроенергією.
За професіоналізм, сумлінну, наполегливу працю в забезпеченні стабільної роботи енергетичної галузі на території Кагарличчини було вручено подяки міської територіальної громади кращим працівникам підрозділу Олексієві Страшнюку, Максиму Снігирьову, Максиму Якимчуку, Валерієву Левицькому, Романові Бондаренку, Володимиру Галабурді, Ігореві Вегері.
Нашим наступним сюжетом ми продовжимо тему функціонування охорони здоров'я на місцевому рівні.
В одному із попередніх випусків новин ми показували сюжет про новий мобільний апарат УЗО. Для цього ми виїжджали в Буртівську медамбулаторію. Там же спілкувалися з директором Центру первинної медико-санітарної допомоги Інною Карапірою про це. А ще запитання були і на іншу тему, де ключовим словом було «нове». Перш за все, в Буртах працює новий лікар Яна Андрущенко.
З вересня місяця в нас новий спеціаліст, яка пройшла інтернатуру, отримала спеціальність загальна практика, сімейна медицина і зараз приймає тут. Раз в тиждень, в четвер вона приїжджає кожний четвер сюди і проводить прийоми. Громада позитивно дає позитивні, да, відгуки для нашого лікаря.
Відносилася.
Ну, дівчина Яна Олегівна така, дивлюся, перспективна, така вона беручка.
А що нового придбано останнім часом для первинної медицини громади?
Від громади ми отримали ще для внутрівенного капання, є у нас препарати на 36 тисяч, ми купили для паліативних хворих. Це апарат капання, лікування йде дозами препарату. От, дві капельниці ми купили, це ці хворі, які паліативні, тобто хворі лежачі, онкозахворювання. Оце цим хворим ми купили такі дві капельнички, що можна надавати тоді лікування на дому при призначенні лікарів. Ще ми закупили по державній програмі, були ще в нас великі холодильники, вони знаходяться у амбулаторії, Кагарлицькій амбулаторії, там, де в нас запас вакцини. Ну, всю вакцину, що ми получаємо, ми там в холодильниках їх тримаємо. Ті холодильники також у нас держать до 78 годин температуру, ну, то здоровенні холодильники, це вони знаходяться в нас в амбулаторії. Ну, і получили також, придбали ми генератори. Генератори, якщо будуть виключати дуже далеко, довго, да, світло, то в нас є генератор, да, 5 кВт.
Потужний генератор.
Генератори, які ми можемо підключати і у амбулаторіях, де є дров'яне отоплення теж, і стоять насоси, то є булер'яни. Ми поставили булер'яни, ви можете піти зараз подивитися, булер'яни ці стоять, в трьох амбулаторіях ми поставили булер'яни.
І кілька подячних слів від Галини Кравець, місцевої жительки.
У нас дуже уважні медики. Так що, ну, я ніби часто не приходжу, слава Богу, не, ну, але тоді, коли приходжу, то тільки дуже уважні і до всіх, і відзиви такі ж у людей.
Угу. Коли є нагода, да.
Слава Богу, ми на медицину не ображаємось.
Тиждень, що минув за народним ще юліанським календарем, почався Днем Святого Миколая. І з цієї нагоди в нашому місті пройшли свята для дітей, адже в час воєнного стану не варто позбавляти дітей саме дитячих вражень, які несуть стільки радості малечі. Дивіться, де і які саме заходи у нас відбулися.
У міському будинку культури 19 грудня Святий Миколай приймав малят у своїй резиденції. Оформлена вона була в вестибюлі будинку культури в казково-новорічно-миколаївському стилі. Роль Святого Миколая виконав Віталій Полозов, його помічницю Снігурочку Анастасія Мацібура, сніговика Олександр Вашека. Були на святі ігри, були конкурси, веселі хороводи. Малята хором виконували пісні, особливо гарно у них вийшла «Ой у лузі червона калина».
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Біля прикрашеної ялинки в актовій залі колектив Центру дитячої і юнацької творчості з приводу Миколаївських свят провів концерт, який вела Даріна Даниленко і на якій служба у справах дітей та сім'ї міської ради вже традиційно запрошує дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які живуть в нашій громаді, і таких нараховується 75. Звісно, не всі прибути змогли на свято. Але від того програма свята, яку дзвінко й заклично почав виступ зразкового дитячого духового оркестру під орудою Ігоря Ільченка і Олексія Авраменка, не стала менш цікавою, бо ж Ігор Васильович свою справу знає. Квінтет вихованців студії «Октава», якою керує Борис Родина, під духовий оркестр заспівав пісню «Ми ростемо». А Вікторія Пригара «Все буде добре». Так, і мистецтво нам допомагає упевнитися в тому. Свята в центрі творчості не обходяться без лялькових вистав, що їх готує театральний гурток «Шарм» Тетяни Андріївської. Цього разу міні-вистава звалася «Ти б Україною гордився». Повеселили публіку члени хореографічної студії «Карамельки» Ольги Кравченко, затанцювавши композицію з незвичайною назвою «Хара Мамбура» під латиноамериканську музику. А про нічку-чарівничку, якої під дзвоники і приходить до нас Миколай, заспівали інші вихованці Бориса Родини. Начальник відділу освіти Надія Омельченко привітала гостей і учасників програми і, зокрема, сказала:
Ми всі хочемо, щоб святий Миколай положив у ту торбинку сьогодні нам миру, а все оте зло забрав з собою. І щоб в Україні Не було війни. А наші діти, звісно, хай в цей день і в подальші новорічні свята, хай зростають здорові, щасливі, успішні, і хай в кожній родині буде мир, добро і спокій. Святом вас!
Маленькі глядачі одержали подарунки від Миколая. Ну а справжніми спонсорами їх вручення були фірми «Кагма», «Лагода» і міська рада.
Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
А це вихованці Кагарлицької мистецької школи закликали в гості Миколая під час Миколаївського свята, яке відбулося у Центральній бібліотеці Кагарлика 16 грудня. Вела дійство директор бібліотеки Лілія Литвин уміло і натхненно, а допомагала їй викладач мистецької школи Наталія Кравченко, долучилися й інші педагоги цієї школи. Світлицю відповідно оформили. І святкова ялиночка, і вогонь в умовному каміні палає, створюючи атмосферу тепла і затишку. Діти зручно розташувалися на пуфах по-сучасному. Але як у давні добрі часи читали вірші, співали пісень про Миколая і про зиму. Несподівано чортик Антипко забіг у пошуках тих, хто заслуговує різочок, а не нагороди, та довелося йому втікати із поважного зібрання. Після втечі чортеняти чується пісня дзвіночків, і в гості приходить святий Миколай Чудотворець, чию роль добре зіграв настоятель церкви святого Миколая Чудотворця в Кадомці Юрій Литвин. Він повідав повчальні притчі Бувальщини, діти невимушено бесідували з гостем, сміялися, жартували. І, звісно, читали вірші вже для Миколая. Дійшла черга й до подарунків від дитячого покровителя. А їх самі напекли організатори свята, віддамо їм належне. Та на цьому свято не закінчилося. Працівники бібліотеки потурбувалися, щоб дозвілля було і корисним, і пізнавальним. Дітей залучили до прикладного заняття. Лілія Литвин провела майстер-клас по виготовленню дитячої іграшки. Діти йшли додому із питаннями, а коли ж буде наступний подібний захід? Це і є оцінкою праці організаторів свята. Українці загалом не уявляють свят Різдва і Нового року без ялинки або ж сосни, бо вона таки довше стоїть у наших оселях. І ми вирушили на ялинковий базар у центрі міста.
Але спочатку задля історичної справедливості зазначимо, що традиція прикрашати ялинку прийшла з Німеччини і до 1700 року поширилася по всій Європі. А в українських селах аж до 19 століття ставили не ялинку, а дідух – хліборобський символ, сніп соломи з колосками. А ось ці зелені пухнасті красуні тимчасово прикрашають майданчик неподалік танка у центрі Кагарлика. У багатьох є у прямому сенсі вічнозелені штучні ялиночки вдома. Та немало людей віддають перевагу живій хвої із її неповторним ароматом. Найняті продавці запевняють, що сосонки приїхали із Закарпаття, заготовлені легально, щоб принести радість у домівки кагарличан. Ось таке лісове деревце, кажуть, потягне не менш як на 350 гривень, ну хай 300 гривень. Споживачу вирішувати, дорого це чи ні. А сосни справді виглядають дуже симпатично і святково, може тому, що віщують святковий настрій попри воєнний стан і всі тривожні вісті. Що ж, і самі дбаємо про свій психологічний стан, про атмосферу затишку в домівці. Служба 102 в особі оперуповноваженої Інни Калієвської повідомила про надходження протягом тижня 116 заяв і повідомлень громадян у Кагарлицьку і Ржищівську поліцію. З них 6 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. У Пиях, а це Ржищівська громада, яку контролює Кагарлицька поліція, співмешканка виявила у будинку тіло чоловіка. Розтин згодом показав, що смерть настала внаслідок серцевої недостатності. Ще в двох селах Ржищівської громади виявлено тіла двох чоловіків з явними ознаками обмороження. У лікарню доправили 38-річну жінку з ознаками отруєння препаратом від колорадських жуків. Поліція визначила цей епізод як спробу суїциду, тобто самогубства. Після цього жінка перебувала на лікуванні. Складено 4 протоколи про кермування автотранспортом у нетверезому стані, автівки на штрафмайданчику, а суд вирішуватиме долю порушників правил дорожнього руху і адміністративного кодексу. Поліція склала ще 28 протоколів на наших земляків стосовно порушення інших статей адмінкодексу. Набір традиційний – куріння і розпивання алкоголю в заборонених місцях, домашнє насильство, дрібне хуліганство, завідомо неправдиві виклики громадянами поліції. Щодня піші патрулі поліції контролюють місто, особливо у час вимкнення світла. Погода наступного передноворічного тижня не буде традиційно новорічною, а скоріше відносно теплою для цієї пори. Отже, в понеділок 26 грудня хмарно, 2 градуси морозу уночі і 0 у день. У вівторок, 27 грудня, очікуємо хмарну погоду із мокрим снігом. 1 градус морозу вночі і 2 градуси тепла у день. У середу, 28 грудня, хмарно, слабкий сніг, мінус 2 вночі, 0 у день.
У четвер, 29 грудня, мінлива хмарність, можливий сніг. 3 градуси морозу уночі і аж 1 градус тепла у день. У п'ятницю 30 грудня очікується хмарна погода. 2 градуси морозу уночі і 2 градуси тепла у день. У суботу, 31 грудня, мінлива хмарність, мінус 1 вночі і плюс 2 вдень. Ну а першого дня Нового року, в неділю 1 січня, синоптики прогнозують мінливу хмарність і з можливим дощем 0 градусів уночі і аж плюс 3 градуси у день. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам душі погоди. Шановне товариство, підійшов час поставити фінальну крапку у нашому тижневику Кагарличчина. До Нового року залишається тиждень. Року, який, ми сподіваємося, стане роком нашої перемоги. Тож всі разом працюємо на перемогу на своїх робочих місцях, волонтерських, хто де і хто як може. Все буде Україна. До побачення. Христос народився. Славімо Його!